Маркером для того, щоб змінити ритм дихання, перейти на три на три. Це коли от ви біжите на четвірки, дихаєте правильно. Щодо дихання мені ще треба вам окремо розказати. Дихаєте правильно, але ви відчуваєте, неначе вас хтось тягне за, там, за куртку там, чи за футболку, в чому ви бігаєте. Тягне назад. Тобто ви відчуваєте, як ви сповільнюєтесь, як ви наче прикладаєте стільки ж зусиль, але ваша швидкість падає. Ось, це є маркером. Або вам, ну, або разом з цим вам стає, вдруг вам стало важко бігти того, щоб змінити ритм і перейти з четвірки на тройку. А, починайте дихати три на три. Що таке три на три? Не робити пауз між вдохами і видохами. А, ви перейшли на три на три, вам стало легше. Продовжуєте прискорюватись. Дистанція на тройки, вона буде менша, ніж у вас була на четвірки. Ви набираєте швидкість, набираєте інтенсивність. І в якийсь момент ви також відчуваєте, що ваші сили закінчуються, вам стає важко, ви замідляєтесь. Переходьте на два на два. два на два – це самий простий темп, це самий інтенсивний темп дихання. Тут можна підключати руки, я до цього пізніше перейду, допомагати руками, видихати. І тут треба максимально контролювати, щоб ви достатньо робили вдох, наповнювали легені повітрям, і достатньо видихали, давали зусилля на видоху. Ось, в якийсь момент, я вже закінчу це відео про етап, в якийсь момент ви відчуєте, що наче хтось виключив рубільник, у вас стали ватними ноги, у вас може закрути, закружитися голова, можете відчути навантаження на серце, і вам захочеться закінчити пробіжку. В принципі, тут є у вас вибір. Ви можете перейти на шаг і закінчити пробіжку, а можете, а можете продовжувати бігти і Продовжувати бігти вам буде дуже складно. Ваш мозок буде вам прям кричати, що ти зараз помреш, якщо не перейдеш на шаг. Це симуляція буде. У вас достатньо кисню в крові, у вас абсолютно нормальний тиск, у вас м'язи в порядку, все у вас в порядку, але вам буде складно бігти через те, що ваш організм перелаштовується з аеробного отримання енергії, з аеробного дихання на анаеробне. І от цей період він триватиме десь приблизно в середньому сорок секунд, що буде дуже складно. Дуже. Можете собі поставити таку задачу, пробігти одне коло. Якщо ви пробіжите одне коло, вам не стане легше, можете закінчити пробіжку. Але завжди ем, по стіченню цих сорока секунд відкривається друге дихання. І ось на другому диханні ви ще сильніше, ще активніше біжите, ще, ще прискорюєтесь швидше. І ви на ньому пробіжите недовго, десь тридцять-сорок секунд, і можете приходити на шаг. Тобто можете або одразу, коли там виключать рубільник, <laughs> да, перейти на шаг, або ще протриматись, дійти до етапу другого дихання і потім перейти на шаг. Тут же обирати вам. А, так, що робити, коли ви перейдете на шаг? Як закінчити пробіжку?